Дівчата, Енід, Венздей, зверніть на мене увагу. Я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Звісно. Буде зроблено. Енід, зупинись. Віддай сюди качалку. Так, добре. О, придумала. Я приготую солодку піцу. Тісто буде із жуйки хуба-буба. Качалки нема, але є купа машинок на радіокеруванні. Тепер я легко розкатаю жуйку з їх допомогою. Так, а кран допоможе мені зробити бортики жуйки. Супер! Венздей, подивись, яка основа. Як це жахливо. Правда, але я так старалась. Добре, треба додати начинки, ти маєш рацію. Нанесемо солодке маршмеллоу флаф. Думаю, що стільки вистачить. А тепер обережно все розмазуємо. Тепер додамо смачні мармеладки. Розкладу цих милашок по всій своїй піці. Краса. А ще обов'язково додам солодку кольорову посипку. Моя піца готова. Венздей, дивись. Мені не подобається. Давай я покажу тобі, як готують смачну піцу. Для початку зафарбуємо тісто у чорний колір. Тепер треба зліпити з цього тіста тіло павука. Річ, давай. Ти впораєшся з цим завданням. Прошу тебе працювати жвавіше.
Cool.
Дякую. Переходимо до прикрашання. Сюди я покладу ковбаски, а тут зроблю очі та зуби з червоного перцю чилі. Нарізаємо сир та скрутимо його у тісто. Таким чином у мене вийдуть лапки павука. Залишилось гарненько все підсмажити за допомогою вогнемету. Ідеально. Моя піца повністю готова. Ой, гидота, смачного. Ну-ка, що ви приготували? Мамочки, це ж величезний павук. А він точно не справжній. Ні, здорово. Піца павук. Дуже незвично. Піпіроні неймовірно смачні. І лапки також. Смакота. Мені сподобалось.
Cool.
Так. Ого, а це рожева піца з мармеладками. Я таку ніколи не їла. Виглядає супер. Як солодко. Отак, однозначна перемога. Венздей, я перемогла. Так. Треба підбадьоритись і потанцювати. О, Джейн, ти вже щось намалювала? Так, зараз покажу. Приготуйте мені, будь ласка, смачний коктейль. Прийнято.
Без проблем. Першим ділом мені потрібен казан. У своїй книзі чорної магії я знайду самий відповідний рецепт. Подивимось. Так, ось він. Добре, що у мене є всі необхідні інгредієнти. Беремо фруктову фанту та заливаємо у казан. Далі мені знадобляться фіолетові соплі гобліна. Тягнуться вони чудово. Далі покладемо жабу. Чудово. Моє зілля, тобто коктейль готовий. Переливаємо в келих та переходимо до декору. Збиті вершки вогонь. Річ до мене. Відволікай Енід, та я заберу її збиті вершки. Давай швидше. Ням-ням-ням. Обожнюю вершки. Ой, що це таке? Ха-ха, лоскітно. Ну просто неможливо. Перестаньте. А ось і мої збиті вершки. Чудово. Саме їх у мій коктейль не вистачало. Польємо зверху дуже кислим гелем. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Прикрасимо мармеладними очима, ставимо трубочку і можна подавати. Вау, як гарно! Я теж почну готувати свій коктейль. Мені знадобиться ось ця смакота. Спробуємо ножем відколупати кульку. Так, супер. А тепер спробуємо, що там всередині. О, смачно! Мені підходить. Наливаємо в келих. А потім мені знадобиться лід. В холодильнику його багато. Отак, ось і він. Але мені потрібен не сам лід, а крижана крига. Тому озброїмось молотком і б'ємо. Ах, як же це весело. Готово. Тепер перекладемо все у келих. Далі додамо фанту. Ну ж бо відкривайся. Нічого не допомагає. А може, зараз вийде? Ой. Ну-ка. Ні. А, вся газовка розбризкалася. Ну нічого. Подумаєш, проте вона дуже смачна. Сподіваюсь, там щось залишилось. Ага, переливаємо в келих. Стільки вистачить. Далі додаємо кислу блакитну газовку з ожиною. Подивіться, як гарно. Залишилось все прикрасити. У мене буде кислий гель та цукерки Ньорц. Видавлюємо на келих, а зверху присипаємо маленькими фруктовими цукерками.
Краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Ну що, Джейн, смачного! Ого, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати ось цей. Збиті вершки — неймовірна смакота. І сам коктейль також супер. А тепер оцінимо на смак райдужний коктейль. Його точно робила Енід. Як солодко, мені подобається. Хто ж вартий перемоги? Вирішила Енід. Так, велике дякую. Мій коктейль краще. Дівчата, на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені бургер. Окей. Енід, ти будеш готувати? Ой, так, точно. Починаємо. Ці булочки виглядають зовсім неапетитно. А от пончик саме те. Я зроблю солодкий бургер. Розрізаємо пончик на дві половинки. А в якості начинки я покладу шоколад. Замість соусу додам кислий гель від Juicy Drop. Який кисленький. Але смачний. Видавлюємо та побільше. А потім викладемо смачний маршмеллоу. Хочу додати мармеладні стрічки в кислій посипці. А зверху полю полуничним сиропом. Це буде бомбічно смачно. Накриваю другою половинкою пончика та готово. Венздей бачила? Це занадто нудно. Давай я покажу тобі, як готувати смачний бургер. Для початку треба підсмажити котлету. Я зроблю це завдяки потужного електричного розряду. Одягаємо окуляри і дамо струм. Отак. Ось це те, що треба. А, як бадьорить. Моя котлета готова. Викладуємо її на мій бургер. Ого, прикольно. Не торкайся. Яка ти вредна, Венздей. Ти ж мені подруга. Поки я беру участь у кулінарному challenge, у мене немає друзів. Беремо шматочок сиру і вирізаємо з нього зуби. Кладемо на наш бургер. Накриваємо другою половинкою, і далі нам знадобляться мармеладні очі. Велике дякую, Карл. Ти найкращий. Кладемо наші мармеладні очі на бургер. А далі беремо червоний перець. Ідеально. Робимо з нього ріжки. Готово. Можна спробувати. Вау, круто! Джейн, смачного! Вау, які апетитні бургери! Почну, мабуть, з диявольськи червоного бургера від Венздей. Такі прикольні мармеладні очі. Я їх дуже люблю. А тепер спробуємо і сам бургер. Смакота! Рада старатись. А тепер спробуємо бургер від Енід. Упевнена, він буде дуже солодким і смачним.
Обожнюю райдужні стрічки. Смачно та кисло. Бррр. Я знала, що Джейн сподобається. Так, перемога дістається Венздей. Нарешті мій кулінарний талант оцінили. Венздей, ти посміхаєшся, ось це так. Ні, тобі здалось. Енід, заспокойся і подивись, що намалювала Джейн. І так, я хочу, щоб ви приготували панкейки. Чудовий вибір. Буде жахливо смачно. Так, приступлю. Ауч! Я почну перша. Річ, мені потрібен чорний барвник. Дякую. Видавлюємо барвник у тісто і потім все як слід перемішуємо. Тепер мені знадобиться шприц. В нього я наберу чорне тісто. Видавлюємо тісто на сковорідку. Я хочу зробити панкейк у вигляді павутиння. Це буде особливо гарно. Потім я намалюю маленького павука. Супер! Біла тарілка виглядає дуже просто. Тому я видавлю на неї трохи червоного полуничного сиропу. Отак, інша справа. Можна викладати панкейк. А тепер посипаємо зверху солодкою пудрою, наче це справжнє павутиння. Краса. Зверху кладемо нашого павука і готово. Ідеально. А тепер моя черга. Я вже придумала, що намалюю. Я намалюю єдинорога. Беремо чорне тісто та малюємо контур. Чудово! Контур готовий. Можна заповнити все кольоровим тістом. Тіло єдинорога буде біле, а носик має бути рожевим. Ей, видавлюйся! Та що ж таке? Тісто застигло. О, ні! Який жах! Я тепер вся брудна. Без коментарів. Ой, тісто дуже смачне. Мені подобається. Готова їсти його сирим. Гидота. Ну добре, треба закінчити панкейк. Заповнимо всі порожні місця кольоровим тістом. Ось так. Залишилось намалювати райдужну гриву і можна перегортати. Супер! Мій панкейк готовий. Перекладемо на тарілку. Венздей, тобі подобається? Ніколи б таке не з'їла. Давай показувати панкейки Джейн. Вау, як мило! Боже мій павук! Сподіваюсь, він не справжній. А, це знову Венздей вирішила мене налякати. Павук-панкейк – це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Клас! А тут чудовий єдиноріг.
Я б з ним навіть пограла, але треба спробувати. Отак, це неймовірно. Як же ти це зробила, Енід? Він просто чарівний. Перемога однозначно дістається Енід.
I love you.
Так, єдинороги рулять. Це нечесно.